Ніхто не планував, що колись підвали харківських висоток будуть рятувати тисячі людей від смертельної небезпеки. Та вже понад три роки для прифронтового мегаполісу укриття є невід'ємною частиною інфраструктури. І хоча нині люди спускаються до підземних прихистків рідше, ніж у перші місяці вторгнення, для багатьох укриття під будинком і досі лишається необхідністю.
У себе в будинку користуюся. В будь-якому випадку люди в укриття можуть піти, коли їм потрібно буде.
Ну, наверное,
Ну, напевно ж, потрібні, якщо раптом якась ситуація з дитиною, треба ж кудись бігти ховатися. Але якщо вони будуть, скажімо, відкриті і пристосовані, щоб там були зручності та все інше, тоді так.
Питання доступності та комфорту сховищ у прифронтовому місті не втрачає актуальності. Щоб найближчі безпечні місця залишалися у належному стані, місцеві нерідко самі пропонують допомогу та долучаються до контролю над ними. Як от пані Валентина. Жінка мешкає на першому поверсі і під час тривог спускається вниз рідко, зате регулярно навідується до підвалу як добровільна наглядачка.
Ну, це укриття. У нас тут, е, ну, я вам скажу за це укриття, е, раніше багато людей сюди ходило. Сейчас мало, но все равно, если, не дай бог, что-то будет лететь, есть человеку куда зайти и спрятаться. Я часто приходжу, я е, дивлюся, що тут. Ще нічого не пропало, дивлюся, як скамейки, я з собачкою гуляю, заглядаю сюди кожен раз. Як відкрито, прикриваю двері. Ну, і тут завжди відкрито.
Це сховище виконує подвійну роль, одночасно слугуючи ще й пунктом обігріву. За тим, щоб воно було забезпечено усім необхідним обладнанням, ретельно стежать комунальники.
Це тимчасове найпростіше укриття, тому що в наших новобудовах, які були забудовані після сімдесятих років, на жаль, не передбачені якісь бомбосховища або інші укриття. Ми як могли обладнали підвали для того, щоб люди могли якийсь час переховуватись під час повітряної тривоги.
Пані Ніна запевняє, сховище тут не зачиняють, воно доступне цілодобово.
Укриття відкрите постійно, ми його не закриваємо, воно відкрите повсякчас. В будь-який час, коли ви захочете, можете сюди прийти.
Проте, як показала практика, повна доступність іноді грає злий жарт. До сховищ починають навідуватися маргінали. Це турбує містян. Одні наполягають, що укриття мають бути відчиненими завжди, інші впевнені, від непроханих гостей треба вішати замок.
То я видела.
Я бачила, у мене підписка на типове Х Т З. Бачила, як в одному укритті заходять всякі нехороші люди і словом гадять, не дуже культурно говорячи. Так що тут, я б сказала, з однієї сторони, може, вхід якийсь по карткам, по ключам, з іншої сторони, а раптом хтось мимо проходить.
Може, варто до укриттів робити, як на під'їзди, ключі по якимось замкам, бо ці безхатченки та інші негарні люди дійсно загадять і зроблять чорт знає що.
Сделать черти шо.
Місто про проблему теж знає та намагається ліквідувати її наслідки. Укриття після таких відвідувачів чистять, дезінфікують та приводять до ладу.
Є розповсюдженою проблемою проникнення безхатьків, які потім в укриттях улаштовують антисанітарний стан цього укриття. Після таких випадків приймаються необхідні заходи, вичищується укриття, виконується відповідна обробка, щоб укриття було в придатному санітарному стані.
Та у Харкові вирішили боротися не лише з наслідками, а й з причиною. Вихід знайшли у впровадженні системи автоматичного доступу, який керується відповідно до наявності повітряної тривоги.
На сьогоднішній день в місті Харкові також на укриттях використовується система автоматичного доступу. Вони встановлюються на ті входи, де є відповідна технічна можливість. От, завдяки цій системі ми можемо убезпечити проникнення до укриття небажаних осіб, але в період, коли з'являється повітряна тривога, певна небезпека для міста Харкова, автоматично ці двері відчиняються і укриття має вільний доступ для всіх, хто має бажання заховатися від небезпеки.
Наразі в комунальній власності міста знаходиться дві тисячі триста тридцять два найпростіших сховища. І ця цифра продовжує зростати. Комісії обстежують нові підвальні приміщення, шукаючи ті, де мешканцям буде безпечно перечекати загрозу. А яким чином городяни можуть дізнатися про найближче укриття? Перш за все, уважно переглядати інформаційні стенди прямо у підвалах. Там є потрібні адреси та поради. А ще у Харкові розробили спеціальний інтернет-ресурс, де всі сховища нанесені на онлайн-карту.
В місті Харкові є інтернет-ресурс, харківський портал, його можна знайти, використовуючи просто пошукову систему в інтернеті. На цій карті відображені розміщення найближчих укриттів.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.